Отже, OpenAI витратили 14 мільйонів доларів на рекламу, і що? Ролик показали на Супер Боулі, найбільшій рекламній події року. Але знаєте що? Глядачі не оцінили творіння Альтмана. Здавалося б, це ідеальний шанс показати ChatGPT мільйонам людей, які, можливо, навіть не чули про нього. Але ні. Замість цього ми отримали піксельне артхаусне відео про історію цивілізації. Красиво, можливо, глибоко, напевно. Але що воно сказало про ChatGPT? Абсолютно нічого. Глядачі, які не знали про чат-бот, так і не зрозуміли, що це таке. Жодного пояснення функціоналу, жодної демонстрації можливостей, жодної мотивації спробувати. Може, вони просто вирішили, що їм не потрібні нові користувачі? 14 мільйонів доларів. Реклама на найбільшому майданчику. І замість презентації продукту – філософська абстракція. Це провал чи геніальний хід? І тут цікаве питання: а що, якби цей креатив передати різним нейромережам? Запитати у них, чи варто було показувати це на Супер Боулі? Наскільки ефективним був би інший підхід? Бо ж, як не дивно, саме ChatGPT і подібні алгоритми могли б дати відповідь. А поки маємо, що маємо. OpenAI зробили свій вибір, і він коштував їм 14 мільйонів доларів. І все ж, можливо, це хитрий задум. Врешті-решт, ми ж зараз про це говоримо. Хочеш дізнаватися більше про світ технологій, штучний інтелект і гучні події? Тоді підписуйся, буде ще багато цікавого.